Міксована атака. 32 ракети повітряного та морського базування уночі випустили росіяни по Україні. Половину з них вдалося знищити нашим захисникам, повідомили в командуванні повітряних сил. Водночас там додали, що частина крилатих ракет Х-22 уразили об'єкти критичної інфраструктури. У командуванні пояснили, наразі на озброєнні ЗСУ немає вогневих засобів, здатних знищувати цей тип озброєння. Крім того, нападники запускали і безпілотники. А очільник Офісу президента Андрій Єрмак додав, що є влучання на півночі, заході України, а також у Дніпропетровській та Кіровоградській областях. Востаннє загарбники поцілили в об'єкт інфраструктури в Кропивницькому районі. На місці працюють оперативні служби, люди не постраждали. Прильот в об'єкт критичної інфраструктури і на Львівщині. Пожежу там вже загасили. Без потерпілих. Тим часом на Полтавщині вдало відпрацювали сили протиповітряної оборони.